Слава Україні, героям слава! Сьогодні тягаємо корні з клаптика. Так витягаються. Вже витягнули, напевно, що з 10. Тут лежать три, от четвертий, і ось там далеко ще 6 штучок вроді витягнули. Ось ще тут треба це все витягати. Тягаємо МТЗ-80. Такі корні. Лишаються малі корні, але ми це обріжемо бензопилою. Ось до цього обріжемо і будемо дисковою бороною проходитися. Дискова борона гостра, вона обріже і буде пух. Такі. Ще треба витягати корні. Ми їх облуплюємо, щоб були без землі, ми їх будемо різати і на патики. Ці корні викинемо, а ці патики будемо брати. Тягаю на першій передачі. Деякі легко маленькі, деякі грубі тяжко трохи йдуть. Ось тут був, бачите, який грубий корінь. Не могли витягнути, мусив три рази давати назад, щоб його трохи попхати. Ось такий корінь ще лишився від нього. Тут щось лишилося ще, може, з 10 корнів. От тут раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, десь кажу, 10 корнів. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.